Тільки єдина, наприклад, там заключення судово-медичної експертизи.
Прокурор Житомирської області Дмитро Лубчук доповів, що попри складність політичної ситуації в країні, органи прокуратури вжили низку заходів, спрямованих на зміцнення законності у регіоні. Зокрема, на виявлені порушення у різних сферах діяльності прокурори внесли понад 640 подань, за якими відшкодовано 15,5 мільйонів гривень. До відповідальності притягнуто понад півтисячі осіб, з них 188 – контролери. Особливу увагу прокурор області акцентував на здійсненні наглядової діяльності з пріоритетних напрямів, визначених Генеральною прокуратурою України. Серед них заборгованість із заробітної плати, яка з початку року в області зросла на 2 мільйони.
Заборгованість з виплати заробітної плати працівникам поточного року зросла в області на 2 мільйона гривень. За втручання прокурорів заборгованість зарплати виплачено 1,9 мільйона гривень, що на дві третини менше, ніж торік. Не виявлено жодного порушення кримінального характеру у цій сфері. В цьому за оперативними даними Департаменту праці та соціального захисту населення Житомирської обласної державної адміністрації станом на 1 квітня заборгованість складає 9,9 мільйона гривень, з яких майже 4 мільйони рахуються з економічно активними підприємствами. Ну я можу розуміти, коли підприємства банкрути, там немає, коли є рішення судів, які нереально виконати, тому що там дійсно підприємства вже лежать, або їх продали, або захопили там рейдери. А коли є половина, майже 9,9 мільйона заборгованість, і 4 мільйона – це майже половина, що можна, тут вам працювати можна. Найболючіше для людей – це пенсії і зарплата, ті, якщо вони навіть заробили, а її не можна отримати.
З огляду на діяльність прокурорів міст та районів Дмитро Лубчук поставив рішучу вимогу вжити невідкладних заходів щодо виправлення стану справ.